All summer and after fall, I'll
Зустрічайте нову неперевершену красуню S L E – лялька кохання бренда. Її фігура виглядає витончено та гармонійно, з ідеально вимодельованими пропорціями. Тонка білизна ледве прикриває її вигини, створюючи грайливу та спокусливу атмосферу. М'яка текстура шкіри ляльки надає їй реалістичного і природного вигляду, ніби вона чекає моменту, щоб втілити ваші найпотаємніші фантазії. Її вигини та контури виконані з максимальною точністю, наближаючись до ідеалу жіночої краси. Серйозні, але в той же час привабливі риси обличчя надають ляльці індивідуальності та характеру. Вона створює враження, ніби щойно вирішила відпочити і готова прокинутися за першого бажання свого власника і манить до вивчення її невідкритих можливостей. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Хочеш бути в курсі новин для дорослих та дивитися відео без цензури? Підписуйся на наш телеграм-канал, посилання під відео.